Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Від імені Бродівського міського голови Анатолія Балая, виконавчого комітету, від усіх нас раді вітати вас сьогодні в нас в гостях в стінах Бродівської міської ради з такою приємною подією щодо відзначення найкращих у галузі освіти. Ми сьогодні маємо таку приємність, бо вперше, напевно, цього року таку депутати прийняли гарну програму по відзначенню нашої успішної молоді шкільної на рівні обласних змагань, всеукраїнських змагань. Тому нам є дуже втішно від того, що Бродівська громада на рівні Золочівського району, на рівні Львівщини має досить гарний рівень завдяки вашим викладачам, завдяки вашим батькам і завдяки вашим зусиллям. Тож дякуємо вам за вашу працю, за ваші вміння, старання, за те, що так чисельно сьогодні представляєте тих найкращих, які з великою приємністю сьогодні хочемо нагородити. Але пам'ятаємо, напевно, про те, кому ми маємо дякувати насамперед. Тож дякуємо насамперед нашому Творцеві за те, що з його допомогою батьки народили вас на цей світ, з його благословенням, з таким великим вмінням, таким талантом, який ви кожен маєте. І дякуємо Збройним силам України, які дають можливість сьогодні нам навчатися, здобувати знання нові, бути здібними учнями, бути хорошими дітьми для своїх батьків. Дякуємо їм за те, що тримають над нами мирне небо. Дякуємо їм за те, що виборюють для нас таку довгоочікувану перемогу. І дозвольте приступити до нагородження. Разом з Наталею Володимирівною маю за честь сьогодні нагородити найкращих. Тож нагороджується Дзибань Володимир, учень Бродівської гімназії імені Івана Труша, за друге місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики, третє місце з інформатики і фізики у 2024-2025 навчальному році. Нагороджується грошовою нагородою, подякою та солодким подарунком. Щиро вітаємо! Бажаємо успіхів! Нагороджується Король Дарія, учениця Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за перше місце у третьому етапі 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, за друге місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії в обласному конкурсі юних літераторів Львівщини «Весняний легіт» у 2024-2025 навчальному році. Грошовою нагородою І трьома подяками.
Дякую дуже.
Тож вітаємо і бажаємо подалі успіхів.
Вітаємо, успіхів!
Нагороджується Богдан Олена, учениця Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 4, за друге місце з англійської мови, третє місце української мови та літератури у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади у 2024-2025 навчальному році. Грошовою нагородою, подякою та солодким дарунком. Вітаю! Нагороджується Карплюк Катерина, учениця Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за друге місце в етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України та обласному конкурсі юних літераторів Львівщини «Весняний легіт» у 2024-2025 навчальному році.
Її немає.
Немає. Прошу передати представникам. Нагороджується Пуцило Таїсія, учениця Бродівської гімназії імені Івана Труша, за перше місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології у 2024-2025 навчальному році. Так, грамота, подяка, нагорода грошова і солодкий дарунок. Вітаю! Нагороджується Шах Марія, учениця Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за перше місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології у 2024-2025 році. Нагороджується Покиданець Іван, учень Бродівської гімназії імені Івана Труша за друге місце в етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України у 2025 навчальному році. Вітаємо щиро!
Вітаємо. Бажаємо подальших успіхів.
Успіхів! Нагороджується Адамович Юлія, учениця Бродівської гімназії імені Івана Труша за друге місце у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України у 2024-2025 році. Вітаємо, успіхів! Не зупинятися на досягнутому.
Молодець.
Нагороджується Осас Діана, учениця Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за друге місце в третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з трудового навчання. Грошовою нагородою, подякою і солодким дарунком. Вітаю!
Вітаємо.
Нагороджується Ховалко Сара, учениця Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за друге місце у третьому етапі 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика у 2024-2025 навчальному році. Вітаємо! Нагороджується Базюта Єва, учениця Бродівської гімназії імені Івана Труша за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії у 2024-2025 навчальному році. Грошовою нагородою. Дякую за подарунком. Нагороджується Білостоцький Олександр, учень Бродівської гімназії імені Івана Труша за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатичних технологій у 2024-2025 навчальному році. Вітаю! Вітаю! Нагороджується Мельник Анна, учениця Бродівської гімназії імені Івана Труша за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії у 2024-2025 навчальному році. Щирі вітання! Нагороджується Гулігродська Софія, учениця Бродівської гімназії імені Івана Труша за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології у 2024-2025 навчальному році. Щирі вітання! Вітаю. Нагороджується Перегінчук Владислав, учень Бродівської гімназії імені Івана Труша за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики у 2024-2025 навчальному році. Щиро вітаємо! Вітаю. Нагороджується Загоруйко Тетяна, учениця Бродівської гімназії імені Івана Труша за третє місце в другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України у 2024-2025 році. Вітаємо щиро! Нагороджується Кметь Юлія, учениця Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії. Вітаємо! Вітаємо.
Нагороджується Глухота Олексій, учень Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови у 2024-2025 році. Нагороджується Глухота Давид,
Візьмете.
учень Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Вітаємо щиро!
Вітаємо.
Нагороджується Чумаченко Анастасія, учениця Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з німецької мови. Щиро вітаю!
Вітаємо.
Дякую. Успіхів! Нагороджується Кобилянська Катерина, учениця Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з вивченням англійської мови за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з німецької мови. Нагороджується Рудакевич Анастасія, учениця Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 3 за третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Щиро вітаємо! Успіхів! Нагороджується Куткевич Софія, учениця Берлинського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів, третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з християнської етики. Щиро вітаємо! Нагороджується Кирик Соломія, учениця Суховільського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені Галини Столяр, третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Щирі вітання! Щиро вітаємо ще раз вас усіх з отриманими нагородами і зичимо усім нам насамперед перемоги довгоочікуваної, яку ми, напевно, так вимолюємо щиро в Господа Бога, нехай цей день як швидше настане. Радості, успіхів, хороших, гарних друзів, Мирного неба над головою. Велика дяка вашим педагогам, які вміли підготувати вас для того, щоб ви могли досягнути таких результатів. Велика подяка вашим батькам за правильне виховання, за те, що ви найкращі. І бажаємо подальших успіхів, не зупинятися на досягнутому. Нехай всі ці вміння і знання, які ви вже маєте і ще будете попереду далі в своєму житті осягати, приносять користь насамперед для вас особисто, для нашої громади, бо вам відбудовувати Україну, вам бути в майбутньому гарними студентами з тими професіями, які ви собі оберете. Тож працюйте над собою. Щастя, радості, віри, надії, любові і всіляких гараздів. І щира дяка для вас всіх від голови і нас всіх тут присутніх. Наталія Володимирівна, ще вам слово.
Пишаємося вами. Знаємо, що цей шлях до перемоги завжди нелегкий, потребує клопіткої праці і подолання труднощів, і розширення горизонтів знань з певного якогось навчального предмету. Але ви це подолали і здобули перемоги. Кожен у своєму конкурсі чи олімпіаді. Тому бажаємо вам подальших здобутків і долати нові вершини. Успіхів вам!
Аплодисменти для вас. І запрошуємо до спільної фотографії.